Показую, чим я харчуюся на збалансованому харчуванні. Зазвичай в магазині я беру більш корисні продукти для того, щоб солодке мені не заважало вдома, хоча його я також інколи їм. Складні вуглеводи – це будь-яка каша. Цього разу я взяла булгур і поставила варитися, а поки пересипаю крупу, бо в пакетиках вона завжди в мене розсипається. Сковорідку ставлю на вогонь, трішки олії і будемо смажити м'ясо. Я цього разу взяла просто звичайний курячий фарш. І дуже важливо його розділити на шматочки, щоб не була одна котлета. Далі будь-які спеції за смаком. У мене це стандартно сіль, перець, паприка, чесник, можу якісь італійські трави кинути. Ну і в якості клітковини я додаю заморожені овочі. Оскільки це моє перше відео таке, тож буду на майбутнє змінювати ракурси, щоб вам було більш зрозуміло, що я роблю. Ну і все, варимо це все до готовності і потім насипаємо собі порцію. Калорії я не рахую, все роблю приблизно. Так само і інгредієнти я також не вираховую, скільки я кого поклала. І ось наш смачний та корисний обід готовий. Я б ще трішки додала жирів і, в принципі, все.